Всім привіт моїм подписчикам, з вами Нікіта Лайф на связи. Короче, сьогодні мене виселяють з цієї квартири, там, де я живу. Піздець, просто все полетіло, е, роботи немає, е, типу, якби була робота, але я профукав цей момент, коли була робота, і скажімо так. Так що зараз я буду йти в обмінники, обмінювати всі свої копійки, які в мене насобирались за це все время і так дальше. Так що погнали здавати копейки, і буде продовжуватися влог дальше. Це сто процентів із-за того, що мені треба, якби, не знаю, трохи успокоїтися і так далі. Так що. Короче, ось тільки о монет. Цілий пакетик типа монет по п'ять, по два злотих, по злотій і так дальше. Примерно там сто з чимось злотих, бо я считав, подсчитував, щоб если що, вдруг, щоб мене не наїбали і так дальше. Так погнали обмінювати ці копейки і так дальше. Так що let's... Я вже зараз йду в торговий центр, щоб обміняти ці всі копейки. Е, Там приблизно сто, сто десять сто злотих, короче, і так дальше. Так що погнали їх зараз попробуємо обміняти в торговому центрі. І погнали далі, треба ще буде вещи собирати, за того, що на, мене вже вигнали з тої квартири, типу, сказали, теряйся звідти нахер, типу, блядь, буду шукати собі нову квартиру і так далі. І все, типу, по ідеї, блядь, все, що вони можуть в цій житті, особливо поляки, то це тільки. Зараз я піднімаюсь на другий поверх, там є кантер, типу, банк, якби такий маленький банк, що обмінює гроші, типу з копійок на нормальні бумажні гроші і так далі. Так що погнали їх зараз обміняємо. І будемо думати, що далі робити, бо, блядь, до сьогоднішнього вечора, по ідеї, я маю вже слинять з тої квартири. Я ще раз? Ну. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Короче, за свої копейки я получив сто тринадцять злотих. Типа ті, що я собирав довго, типа, скажем так, ну, примерно довго, типа, не то, що прям піздець як довго, но собирав десь, може, полгода, просто кидав всі монетки, які були, і все, типа, і насобиралося сто десять сто тринадцять злотих і так далі. Так що погнали зараз їх скидати всі на карточку, типа, через банкомат, і все, так. Получилось насбирати двісті злотих. Зараз ми їх будемо закидати на карточку, із-за того, що треба кудись їх вкласти і так далі, і так-то. Так що зараз ми беремо карточку. Зараз будемо закидати гроші, поповняти карточку, із-за того, що мені наличка не треба, типу, в общем, скажучи, зараз именно в це время, що мене вигнали з хати, то мені треба все на карті мати. Із-за того, що наличка це, типа, багато, якби, возні з неї і так далі. Так що зараз я ввожу пін-код і вкладаємо гроші. Внесок на рахунку вашому банку. Все, понял. Зараз ми вкладаємо гроші, які у мене є. Зараз. Вкладаємо бабки. Вложимо бабки. Зараз посчитаються гроші, які у мене є на карточці, і будемо думати далі, що робити. двісті злотих, понятно. двісті злотих має прийти на счет. Я, типа, здав копійки, у мене ще була наличка, там, злотих сімдесят. І за копійки я получив сто десять, і там, ну, короче, двісті злотих получилося вместе, якщо не считаючи того і іншого. Е, Буде зараховано ваш, на ваш рахунок буде зараховано внесену суму. Все, тепер тільки ждать е, е, смс-ки від банку, що прийшли гроші на рахунок і так далі. Так що погнали далі, чек я получив. Цей чек, якщо не прийдуть гроші, ти потім просто приходиш в банк і говориш, що типа там оця така-така сума не прийшла на рахунок і так. Короче, е, мені сказали, що я ще можу пожити на тій квартирі, бо мене не мають якби права або ще якогось там случая вигнати з тої квартири і так далі. Так що Вже все більш-менш хоча б налагоджується, якщо хоче. До цього в мене взагалі не було настроєння, вже мені просто позвонили, сказали, що в тебе є время до обіду, залишить ту квартиру і драпен-драпен звідси. І все, типу. І в мене, чесно скажучи, типу, трохи, ну, таке ставлення до мене, типу, як, блядь, чесно, пропало вообще отношення з ними говорити і так далі. І просто, ну, блядь, не було що сказати, чесно скажучи. Типу, просто такий поступок зробили, як, не знаю, типу, що, типу, н- в голову навіть не вкладається собі, що такий поступок вообще можна було зробити. Типу, що, ну, я... Мені тільки двадцять років, вони вже сказали, ну, типу, те, що я ще не сознаю, що я, типу, там роби, що не роби, що таке, що не таке. Типу, ну, такого плану, я ще, типу, ну, там вообще не соображаю в цьому всьому і так далі. Так що, бля, типу, не знаю, побачимо, що буде ще далі і так далі. Так що, погнали, да.